В «Динамо» Київ анонсували гучні трансферні плани на найближчі дні. Шахтар офіційно знайшов заміну українцю. Дует зірок збірної України за крок від зміни клубів. Як в Арсеналі одноклубник жорстко затролив Олександра Зінченка, а також розв'язка з трансфером Кіліана Мбаппе з ПСЖ та всі інші останні трансфери літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Не перестає дивувати своїми рішеннями Сен Максімен. Француз після першого фантастичного сезону разом з Ньюкаслом та потраплянням у Лігу чемпіонів оголосив про переїзд до шейхів. Він за 30 мільйонів стане одноклубником Ріяда Мареза в Аль-Ахлі. Півзахиснику лише 26 років. Справедливо відзначу, що минулого року він точно не був лідером сорок і все частіше опинявся на лавці. Манчестер Юнайтед очікувано закрив трансфер Расмуса Хойлунда. Заплатять за фактурного нападника 70 мільйонів євро. Контракт датчанина буде розрахований на 5 сезонів. В минулому році у нього 14 результативних дій в 37 матчах, що є насправді його найкращим результатом за 3 сезони на дорослому рівні. Футболісту 20 років. Челсі підписує за 27 мільйонів півзахисника Рена Чимуані Гочукву. Але не дивлячись на серйозні кадрові втрати в цій ланці і відсутність нових виконавців, сині хочуть віддати француза одразу в оренду. Це питання зараз вирішується у тренерському штабі. Якщо все ж таки послуги 19-річного таланта виявляться непотрібними, то він стане одноклубником Едуарда Соболя у Страсбурзі. Минулого сезону Гочукву зіграв за Рен 26 матчів, і саме він не реалізував вирішальний пенальті в їх дуелі у Лізі Європи з Шахтарем. Колись Ніко Гонсалес повинен був скласти нове тріо півзахисників Барселони разом з Гаві та Педрі, але кар'єра нового Бускетса пішла не туди. Не врятувала її оренда Валенсію. Зараз за 10 мільйонів євро він приєднається до Порту, хоча ще рік тому оцінювався в 25. В Португалії в нього все одно вірять і одразу прописали клаусулу в 70 мільйонів. Фабіньо покинув Ліверпуль і вирушив на медогляд в Аль-Іттіхад. Там на нього вже чекає зірковий дует Бенземи та Канте. 29-річний бразилець підписав контракт на наступні 3 сезони. А отже, Ліверпуль приєднався до Челсі в битві за Кайседо, який міг би утворити разом з Макалістером та Собослаєм новий півзахист мерсисайдців. Швидко скажу, що Хамес Родрігес став футболістом Сан-Пауло у 32 роки. Колумбійць виявився непотрібним в Європі та Азії, тому особливо варіантами не перебирав. А Едісон Кавані в 36 років презентований у якості гравця Бока Хуніорс. Йому дали футболку з культовою десяткою на спині. Близька до завершення історія з трансфером Кіліана Мбаппе з ПСЖ.
Французи домовились по особистому контракту з Усманом Дембеле, а той навіть вже встиг попрощатися з одноклубниками. Хоча з самою Барселоною ніякої домовленості ще нема, тому тут можливе не найкраще прощання. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає ЗСУ, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Кумедний епізод трапився під час інтерв'ю Олександра Зінченка та Габріеля Жезуса. Коли на фоні почулася сирена швидкої, бразилець підколов захисника, що це його таксі. Таким чином натякнувши українцю на його підвищену травматичність, через яку в минулому сезоні він пропустив аж 17 матчів канонірів. Олександр цей жарт оцінив.
Jesus Christ. Your taxi.
Мірча Луческу після першого матчу «Динамо» в цьому сезоні поділився трансферними планами. Тренера не влаштовує підбір центральних захисників, яких не так багато, та ще й без відповідного досвіду. На думку Мірчі, сюди треба встигнути підписати досвідченого виконавця до закриття трансферного вікна. А ось із форвардами все ок. Менеджер задоволений формою Ваната. Але що цікаво, коли він сказав, що в команді є два форварди, то продовжив про Беніто, а не Супрягу. Можливо, через травму українця, а можливо, на Влада там вже ніхто всерйоз не розраховує. До африканця у Луческу питань нема, і він відзначив його якісну гру на зборах. І я, звичайно, ні на що не натякаю, але Роман Яремчук близький до того, щоб змінити команду на наступний сезон. Саме така стаття вийшла в бельгійській пресі. Справа в тому, що тренер Брюге обрав нову тактику з двома нападниками, в яку важко інтегрувати українця. Він навіть залишився поза заявкою на останній матч команди, нібито через травму, але до цього нормально грав у контрольному матчі. Журналісти говорять, що мова йде про оренду. Ну а що стосовно цього думаєте ви? Та яка, на вашу думку, зараз найслабша позиція в «Динамо»? До речі, є інфа, що матч проти Панатінаїкосу може стати останнім за Дніпро 1 для Артема Довбика. Жирона, Дніпро, Мітьюлланд та футболіст нарешті погодили всі остаточні деталі. Тому чекаємо тепер матчів іспанського клубу ще сильніше. Шахтар після травми Бондаря прискорився і оголосив про трансфер Лемкіна. Гравець підписав контракт на 5 років. Заплатили за нього трохи більше 1 мільйона євро. Основним одразу він, звичайно, не стане, але буде страхувати Матвієнка та Ракицьку у разі чого. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.